Так.
Ні!
Так! З днем народження, мамо, граю! Ти це бачив? Дуже собою пишаюся. Почуття просто офігенні, трясця його матері. У цього чувака все так само, бо він мертвий. Фух, почуваюсь, наче після якоїсь лазні, в мене стільки свіжості.
Серйозно, чим ти думав?
Я думав, буде круто, якщо розмазати його обличчя об стіну гранатометом. Так і сталося. Шариш? Бачиш чувака? Бачиш? Ні, не бачиш. Бо мудило отам, а його яйця отам. Ну, що скажеш? Може, підтримаєш мене чи даси п'ять або щось таке, що скажеш?
Давай так. Менше балакай і менше думай.
Слушна думка, слушна. Я так розумію, ми тепер будемо одне одному давати зауваження? Так ось слухай моє.
Угу.
Більше говори. Ей, повернися! Повернися.
Ага.
Слухай, друже, мушу тобі це сказати. Твоє ставлення гімно. Ти дуже досвідчений і подобаєшся мені як людина, але емоційно від тебе жодної віддачі. Іноді важко бути твоїм напарником. Коли у когось виходить, то треба казати «хороша робота». Слухай, ти можеш піти тілом, але не емоційно. Побачимось на наступному рівні. Ей, хлопче, як твоя пика? Он яка гарна, ну що ж, вшиваємось звідси.